Є професія у світі, серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, якби він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так, любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу я щиро вам дарую квіти. Олена Григорівна, зі святом вас, з Днем Вчителя. Я вас дуже-дуже сильно люблю. Моя люба Маріупольська школа номер шістдесят шість. Я вас вітаю всіх вчителів. І нехай ми знаходимося далеко від нашого рідного міста.
The afterglow of this dirty war.
Ми повернемося в наш український Маріуполь і відбудуємо нашу рідну школу.
I need so much more than just holy water.